Вітаю, дорога громада. У всі часи людство марило ідеєю створення вічного двигуна або ідеального двигуна, який би був задуманий так, що, впустивши один раз туди якусь невелику кількість енергії, він буде працювати таким чином, що він постійно вироблятиме енергію і не вимагатиме додаткового обслуговування або якогось зовнішнього втручання. Але подібний пристрій, він, на жаль, вступає в декілька протиріч законам фізики. Енергія не може бути ні створена, ні зруйнована з нічого. Це закон збереження енергії. Тобто, якщо енергія десь запущена, вона десь обов'язково має бути використана. І друге, теплота не може переходити з мимовільного стану і більш холодного тіла до більш теплого. Тобто тіло воно не може завжди зберігати одну ту саму температуру. І у результаті подібний рушій, він постійно буде витрачати енергію, і жодна теплова машина вона не зможе перетворювати оцю теплову енергію у корисну енергію. У середні віки один архітектор Вілар де Онекур, він зацікавився цією ідеєю, і він почав експериментувати, створюючи. Він насміхався над своїми сучасниками і хотів їх довести, що вони нічого не розуміють і нічого не знають, і що можна насправді такий двигун створити. Він створив досить просту машину. Це було колесо з 7 молотками. І він думав, що ці молотки вони будуть крутитися, коли з одного боку буде 4, з іншого будуть 3. Але, як показала практика, в якийсь час ці молотки просто зупиняються, з одного боку 3, з іншого і знизу 1. І вони просто далі не рухаються. Далі, в середні віки, вони також продовжили вчені рухатись над тим, щоб створити ідею вічного двигуна, тому що це було щось для них таке ідеальне, для того, щоб можна було показати свою велич, свій геній. Але, на жаль, як ми вже говорили вище, це не було можливо. До прикладу, машини Джорджіо, архітектора також одного з Італії, вони були відомі Леонардо да Вінчі, який також цікавився цими механізмами і в тому числі рухомими нескінченно. До наших днів дійшла частина його креслень із зображенням оцих млинів, які були частинкою втілення цих ідей. Але вони не могли рухатися, просто тому що час від часу вони давали певний збій. Ці креслення показують, що вчений, він дуже гарно розумів складову сил і моментів, що обертають оце колесо. І він вважав, що це спроба реалізації вічного двигуна, вона неможлива. І це те саме, що знайти філософський камінь, який дарує вічне життя.
Але ці спроби їхні попередні зводились до того, що вони суперечили законам. Але є принцип вічного двигуна, який записаний на сторінках Святого Писання. Він записаний в книзі «Плач Єремії». Це милість та доброта Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його турботливе милосердя, нове воно кожного ранку, велика і рясна, бо непорушність вірна Твоя, Господи. Плач Єремії, 3 розділ, 22-23 вірші. Сила Божа, сила Божої милості, вона оновлюється кожного ранку. Ми, люди, ми схильні до певного накопичення. Нам не просто хочеться щось мати. От є якась певна кількість, і нам цього достатньо. Але, як пише Соломон, у жадібності дві сестри. Дай, дай. І ми хочемо, щоб у нас постійно не просто було чогось достатньо, а понад те, що ми можемо використати. Ми розраховуємо так, щоб нам вистачило, і ми могли ще трохи відкласти. І ми сподіваємося, що все йде за планом. Проте наше життя, воно час від часу вносить свої корективи і трапляється щось, що ми не можемо передбачити. І ці потреби, вони вмить змінюються. Тож як ми можемо не втратити мир та віру у благість Божу, коли здається, що все інше втрачене? Боже Слово обіцяє, що в нас буде усе необхідне, навіть коли ми не впевнені у завтрашньому дні, тому що ми не знаємо, що може статись з нами в цьому мінливому світі. Ні завтра, ні через годину, ні навіть наступної миті. І все, на що ми можемо покладатись, це милість Божа. Божа милість оновлюється для нас щоранку, і її достатньо на кожен прийдешній день. Божі милості, вони не є вичерпними. Всезнаючий Бог, Він цілком усвідомлює, з чим ми зіткнемося вже тоді, коли ми залишимо храм. І тому Він розраховує так, щоб нам Його милості було достатньо. Він знає, за яких обставин ми прокинемось завтра вранці і які думки будуть протягом цього дня. Він всемогутній, і саме тому Бог, Він оновлює свої милості до нас щоранку, щоб ми могли триматись за будь-яких обставин і триматись там, де ми є. Коли апостол Павло писав свої добре відомі слова до Филип'ян, він говорив саме про милість Божу. Він каже: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Филип'ян, 4 розділ, 13 вірш. Але декілька віршів вище він каже, він описує своє життя, яке воно у нього є.
І він каже, що не важливо, які обставини його супроводжують, добрі чи злі, тому що він каже: «Не за недостатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я в покоренні, умію й в достатку бути. Я привчився до всього і з усім, насищатися й голод терпіти, мати недостаток і бути в нестачі», пише апостол. І як висновок він нижче додає, що він все може в Ісусі Христі. Тобто він може пройти оці випробування як і багатством, так і бідністю разом з Ісусом Христом. Життєві події для нас можуть здаватися несподіваними, тому що ми от-от-от так плануємо, але в якийсь момент трапляється якесь те, що ми не розраховували. От в нашому ідеальному плані от воно ніяк не стає. Та для Бога оте, що для нас може здаватись несподіваним, для Бога воно точно не є сюрпризом. І Його щоденне милосердя, воно аж ніяк не закінчується за цих обставин, які нам здавались несподіваними. Кожного світанку, кожного ранку зі сходом сонця Він дає нам свої дари – благодать, силу, мудрість, терпіння і все, що нам потрібно в цьому житті, це Його милість на сьогодні, і кожного дня вона оновлюється. Хоча щоденні вимоги, щоденні умови нашого життя, вони змінюються, Боже милосердя, воно незмінне. І Його благодаті завжди достатньо. Немає так, що ми можемо пожалітись: Боже, Ти не додав мені сьогодні своєї милості. Тому що кожне наше дихання – це є свідченням того, що Божа милість, вона досі на нас. Кожен наш удар серця, він свідчить про те, що Божа милість, вона продовжується зараз із нами. Ісус – це остаточна Божа милість для нашого життя. Доки ми працюємо над тим, щоб накопичити достатньо енергії, терпіння, мотивації, любові, сил, фінансів чи будь-чого іншого, ми не маємо забувати, що Його милість уже працює в нашому житті, що Бог вже заклав певний ресурс в нас, і Він розуміє, скільки нам його вистачить. От як ви кудись їдете, ви заправляєте автомобіль, і ви розумієте, скільки вам потрібно проїхати до наступної зупинки, щоб достатньо було кількості палива. Так само і Бог, Він заправляє нас оцією милостю, Він розуміє, скільки нам потрібно, щоб проїхати до наступної зупинки, до завтрашнього дня, тому що вже завтра Божа милість, вона оновиться.
І насправді нам вже не потрібно щось робити, аби це прийняти. Нам потрібно просто прийняти це і розуміти, що Бог вже нам просто дає на простягнутих долонях. Нам не потрібно робити щось, щоб заслужити цю милість. Ми можемо просто простягнути цю долоню, і Бог вже нам вкладе свою милість до наших рук. Не дивлячись на те, що чи зробили ми щось сьогодні, чи ні, Бог все одно продовжить нам свою милість, і Він покладе нам її просто до рук. Павло писав: «Бо живемо згідно з тим, у що віримо, а не з тим, що бачимо». Тож кожен наш день, він починається з прийняття вірою того, що Бог вже запланував наш день, розпланував якнайкраще. До прикладу, в мене є звичка кожного ранку дякувати Господу, казати: «Дякую, Боже, що мої очі побачили світанок нового дня». Тому що я розумію, що для безлічі людей вони просто не могли побачити цей світанок. І ми просто розуміємо, що Бог, Він вже приготував нам наш план на цей день. Тепер нам потрібно узгодити цей план з ним, запитати: Боже, а що ти хочеш, щоб я зробив в цьому дні? Запитати, який план в тебе є для мене? Я не хочу йти сам в цей день, я хочу йти разом з тобою, тому що в мене не буде достатньо сил для того, щоб звершувати ті плани. Але разом ми можемо робити те, що Бог... Тому що я за собою помічав, коли я не запрошую Бога в свій день, в мене просто все як валиться із рук. І я потім згадую, що я зробив не так, що пішло не так в цьому дні. Я не запросив Бога, я не пішов, не порадився разом з ним, і я не мав цього плану: Боже, а що ти скажеш мені в цьому дні? Я просто такий: робимо так, так, так. Боже, ти там десь почекаєш, а я йду так. І коли зовсім інший день, коли я запитував Бога: Боже, що ми будемо робити в цьому дні? Цей день проходив не так, що ти йдеш, а потім думаєш, а де ділись всі ті години? Тому що Бог, Він розпланував, щоб встигнути максимально все. Ми вчимося довіряти Богові вже своє навіть спасіння, тому що навіть наше спасіння, воно є актом віри, коли ми розуміємо і приймаємо це. Апостол Павло в посланні до Ефесян, 2 розділ, 8-9 вірш пише: «Бо саме Божою милістю спаслися завдяки вірі. Спасіння не є ваша заслуга, то є дар Божий. То не винагорода за чийсь труд і не те, чим хтось би міг хвалитись. Наше спасіння, воно нам просто дарується, воно не є чимось, що ми можемо заслужити. Це той також подарунок, який ми приймаємо, і лише нам варто зробити крок віри.
Чому ж ми все інше прагнемо заробити власними силами, коли в нас є оцей подарунок, але ми прагнемо щось заробити своїми силами? Чи не легше було би просто, перебуваючи в Божому Дусі, знайомитися з Його обітницями і черпати звідти сили і енергії, щоб розуміти, Боже, ось тому що Бог в Біблії багато чого обіцяв для свого народу. Він обіцяв, що ми не будемо не мати в чомусь недостаток. Давид пише, що на пасовиськах зелених ти мене проведеш, але навіть якщо не по пасовиськах зелених, в долині смертної темряви ми також проходимо її, але й Бог там вже буде з нами. Чи не краще було б визнавати Божу милість для нас і отримувати все, що ми маємо в Ісусі Христі? Апостол Павло саме так і робив, адже він писав: «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. У Христі Він благословив нас усіма духовними благословеннями в Царстві Небеснім». У Христі Бог благословляє нас. Все, що ми маємо, ми маємо через дар Ісуса. Якщо ми приймаємо Ісуса як свого Господа і Спасителя, ми маємо всі ті дари, які є в Царстві Небесному. Ми відкриваємо ті всі небесні скарбниці нашою вірою, і ми приймаємо все, що небо приготувало для нас. Усі депозити неба, вони для нас відкриті, як для спадкоємців Царства Небесного. Коли Ісус вмирав на хресті, рятуючи наші душі, Він останнім подвигом завершив великий план нашого спасіння. Спробувавши трохи оцту, Ісус промовив: «Звершилося». Тоді, схиливши голову, Він помер. На хресті Ісус звершив справу, що була доручена йому Небесним Батьком. Він зробив можливим перебування в ньому як і в вічності, так і вже тут на землі. Нам не потрібно чекати якогось цього моменту, коли Христос прийде, і ми лише там будемо з Ним. Якщо ми тут не навчимося бути разом з Ісусом, у вічності нам просто не буде що робити. Тому нам варто вже вчитися, як перебувати разом з Ісусом, щоб там в вічності для нас це не було чимось новим. Його робота зі спасіння завершилась, і Божа милість і благодать, вони стали для нас завдяки Його жертві. Все, що нам слід робити, це щоранку приходити до Нього і приймати оцю милість і благодать. Ми можемо і маємо переживати Його милість та благодать щоранку. Щоденні труднощі, вони виявляються не такими страшними, коли відкриваємо для себе нескінченне та нестримне Боже милосердя.
В національному біблійному тесті «Світло», яке продовжує, матиме другий етап, сьогодні в чаті було таке повідомлення. Не кажи Богові, які великі твої проблеми. Кажи своїм проблемам, який великий твій Бог. Тому що, згадаймо історію Давида. Коли весь Ізраїль кричав, який той великий Голіаф, вони забули сказати Голіафові, який великий їх Бог. Вони мали багато переконань, який великий Бог раніше, але в момент труднощі з Голіафом вони просто забули. І ось це милосердя, якщо воно буде вкорінено в нашому характері через Духа Святого, воно буде існувати поза часом, тому що ми будемо впевнені в Богові, ми будемо впевнені, що Бог діє через нас, і що Бог, Він ніколи не зміниться, що Він буде завжди підтримувати нас, як ви своїх дітей, так і Бог, Він готовий підтримати нас, також своїх дітей. Пророк Єремія описував це так. «Бо ласка Божа безмежна, бо Його милосердя невичерпне, вони оновлюються знову щоранку, адже велика праведність Твоя. Душа моя говорить, Господь мій Бог, тому надію покладаю я на Нього. Господь благий до тих, хто сподівається на Нього, той, хто до душі йому, хто його прагне. Яке то благо сподіватись тихо на прихід Господа. Боже милосердя, воно невичерпне, бо Він наша частка, Він наш спадок, бо ми перебуваємо у Ісусі Христі. Давид, він так це й описує. Господь – це наша спадщина, мого життя – це чаша, моє майбутнє у Твоїх руках. Мені щасливий випав жереб. Отак чудесну частку я здобув. Благословлю Господа, дає Він мені поради, і навіть уночі керують мною почуття оті. Господь завжди переді мною, коли зі мною Він завжди, я у безпеці. Тому щасливий і втішається душа моя, і я житиму в безпеці. Сонце, яке сходить щоранку, воно є оцим показником вічного двигуна, що Божа милість, вона оновлюється. Оце отой двигун, який одного разу він запустився, і милість Божа, вона буде супроводжувати нас повсякчасно. Кожного ранку, прокидаючись разом з Господом, вітайте Його в цьому новому дні, тому що новий день, він вже сповнений Божої милості до нас, і будьте готові зустріти все те, що Бог вже приготував для нас. І нехай ця впевненість, вона не буде народжена якимись вашими зусиллями, тому що ви рахуєте там, я сьогодні зробив стільки добрих справ, тому Сьогодні моя милість буде чуть більша. Ні, Божа милість, вона однакова, незалежності від кількості добрих справ і наших зусиль, а радше нашою вірою та благодаттю Божою. Адже Його Слово говорить, і це не те, що ми спроможні самостійно вирішити, так, ніби воно йде від нас. Швидше ця сила від Господа. 2 Коринтян, 3 розділ, 5 вірш. У книзі «Плач Єремії» пророк Єремія, він підбадьорює нас завдяки цієї думки, що аби ніяк не надихає. Божа милість оновлюється щоранку. Кожного дня ми отримуємо новий шанс від Господа. І я дуже радий, що Господь посилає нам нову порцію милості кожного ранку, тому що завдяки оцій новій порції благодаті і милості ми можемо починати все з самого початку. Ми можемо рухатися з Господом до нових вершин йти, щоб разом з Ним перемагати. І колись там у вічності ми запитаємо у Бога: Боже, чи зміг я виконати те доручення, яке Ти поклав для мене на землі? Якщо ми будемо в вічності, ми зможемо почути ці слова. Гаразд, рабе добрий і вірний, в малому ти був вірний, над великим тебе я поставлю. Увійди в радість Пана свого. Тому Божа милість – це не є те, що ми можемо заслужити, не те, що ми можемо заробити, а лише те, що ми можемо просто прийняти як Божий дар. Тож, нехай наші все життя кожного ранку ми пам'ятатимемо, що Божа милість, вона є подарунком і що вона оновлюється, як той вічний двигун. Амінь. Я запрошую вас до молитви. Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за те, що Ти з нами. Ми дякуємо Тобі за те, що Твоя милість, вона немов той вічний двигун, оновлюється щоранку. Господь, Твоя милість – це те, що ми можемо лише прийняти як подарунок, а не заслужити. Господи, нехай в нашому житті справдиться той план, який Ти поклав на нас, щоб та місія наша в нашому житті, вона була справджена нами. Господи, дозволь нам рухатися в цьому житті, щоб ми могли рухатися разом до вічності і колись разом там побачитись. Господи, дозволь пам'ятати про те, що милість Твоя, вона оновлюється і вона ніколи не залишить нас. І ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні наші очі побачили світанок нового дня. І благослови нас, нехай вони побачать ще й наступні. Дякуємо Тобі за все. Амінь.